Салюти, братерство, дорогі друзі! З вами Богдан Кравчук. І я хочу подякувати своїй полоністці за те, що сьогодні мене не поби... <clears throat> Перепрошую, що вона навчила мене польської з мінімальним акцентом. Тож я опинився серед гущі подій і прихильників кандидата в президенти Польщі Славоміра Менцена, представника антиукраїнської партії «Конфедерація». Сьогодні зануримося у політичні реалії Польщі, розберемо все об'єктивно і подивимося, чим мене вразила кампанія Славоміра Менцена. Ви на каналі Бурі Розквіту. Підписуйтеся, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, пишіть свою думку. Що ви думаєте про Конфедерацію? Чи Менцена, або коментар, чи ви погоджуєтеся зі мною? А ми починаємо! Кампанія Славоміра Менцена вже не така чудова. Все добре, але не ідеально. Так за два тижні до виборів виглядає ситуація в кампанії Славоміра Менцена. На зустрічі з ним приходять натовпи. У дебатах він хоч якось, але все ж таки справляється. Але в опитуваннях зазнав серйозного падіння. І в партії вже починається хвилювання. Вже шукають альтернатив. Все через те, що надто добре все йшло. Славомір Менцен мав чудову кампанію до певного моменту. Тоді він не з'явився на дебатах у Конських. Якщо коротко, це була хоч і визначна дебата, але одна з перших дебат між кандидатами в президенти, організована, по суті, Рафалом Тшасковським. Нічого там особливо цікавого не відбувалося, окрім деяких сценок, таких як ситуація з прапорами ел ге бе те. Тоді Кароль Навроцький вирішив привернути до себе увагу, він приніс два прапори, один був польський, другий ел ге бе те, і поставив його недалеко Тшасковського. Звісно, що Тшасковський Рафал почав нервувати, потихеньку ховати ці прапори. Це побачила Беята Беят з партії Левіца і символічно прийняла цей прапорець як символ підтримки квір-осіб. Але повертаючись до Менцена, і що з того, що не міг приїхати? Як і передбачалося, відсутні не мають рації. І навіть не тому, що це їхня провина. Просто інші вкрали шоу. Увага виборців зосередилася на тих, хто був присутній. У наступних дебатах його виступи були нерівними. Спершу на телеканалі «Републіка» йому пішло справді слабо. Повторював заготовки, особливо фразу «Голосуйте за мене, бо тільки я маю шанс виграти з Рафалом Тшасковським в другому турі». Був без енергії, без ідей. Його виправдовували однопартійці, і це виправдання часто повторювалося. Згодом відбулося певне покращення під час дебатів один на один, організованих Super Express, він трохи ожив. І схоже, що Менцен виграв ці дебати. Це був зовсім інший Менцен, усміхнений, розслаблений, зібраний. Менцен, який контролює ситуацію. Здавалося б, усе повертається до норми, їдемо далі і справляємося. Але запитання залишається, чи не надто пізно? Чи падіння, яке почалося після Конських, ще можна зупинити? Є шанс на зріст підтримки, але в опитуваннях уже двічі з'явилося все ті самі одинадцять відсотків. Я розумію, що в Конфедерації всі зневажають соцопитування, та будьмо справедливими, зневажав їх і сам Менцен, коли ті давали йому шанси на другий тур. Тоді він заспокоював запалені уми своїх прихильників і партійців, кажучи: спокійно, це лише підроблені рейтинги, у реальності все інакше. І він мав рацію. Але відчуття, що ми вже були так близько, а тут лише одинадцять відсотків, не полишає ні симпатиків, ані активістів. І вони починають озиратися довкола в тривозі. З'являються сумніви, бо ж мала бути перемога над Тшасковським в другому турі нарешті. А вийшло, як завжди. Тепер симпатики Менцена мусять виправдовуватися. Що це означає? Під час зустрічей з друзями, родиною, виборець Конфедерації раптом стикається з колючими запитаннями, і йому починає бракувати аргументів. Деякі депутати Конфедерації кажуть, це найгірший момент, коли наші виборці починають виправдовуватися, а аргументів немає. А немає їх, бо ми їм їх не дали. У розповіді Конфедерації, у її наративі не з'явилося жодного пояснення того, що відбувається. А з чого ж мусять виправдовуватися виборці Менцена? Насамперед із двох речей: падіння в опитуваннях та отих кумедних втеч на електросамокаті, які стали мемами. Про це поговоримо, бо ж офіційно все ніби спокійно для самого кандидата. По-перше, на зустріч з Менценом справді приходять натовпи. І знову ті самі політики Конфедерації, які говорили про виборців, що виправдовують, кажуть: Менцен мріяв, щоб колись на його зустрічі приходила половина тих людей щодо Корвіна, а зараз має вдвічі більше на кожній зустрічі, ніж Корвін у свої найкращі часи. Нагадую, що Януш Корвін-Мікке – співзасновник проросійської партії «Конфедерація», яка орієнтована на праві погляди, включаючи економічний лібералізм та суверенізм, від якої якраз балотується в президенти кандидат Славомір Менцен. Він колись був лідером, але через внутрішні розбіжності він був вигнаний з партії своїми ж однопартійцями. Лідер Конфедерації зараз є Менцен. А по-друге, як кажуть лідери Конфедерації, у нас тисячі симпатиків, точніше п'ятдесят тисяч зареєстрованих волонтерів. Вони питають про банери, про плакати, про все. Хочуть діяти. Їх переповнює енергія. Такого ще ніколи не було. Все чудово. А опитування? А опитуваннями ми не переймаємося. Смітників взагалі треба викинути. То чому ж, якщо все так добре, цього не видно? Бо це офіційна версія, а неофіційно політики Конфедерації явно не витримують тиску. Починаються сумніви. Можливо, поки що це лише перші симптоми. Але вже говорять із журналістами, чухають потилиці і визнають, маємо певні проблеми, їх можна подолати. Але щось відбувається. А що саме?
Хочу, щоб це прозвучало ясно. У центрі всього одне – кандидат виснажений. І це кажуть усі. У нього немає часу навіть вилікувати хворобу. Він хворів, але не мав часу на відпочинок і одужання, бо постійно були зустрічі. І сам Менцен мріє подейкують про те, що усе це вже закінчилося. Це один із ключових сигналів для кампанії. Кандидат втрачає інтерес до подальшої боротьби. Він радше очікує завершення, ніж намагається переломити хід подій. За такої динаміки команда вже не ставить на перемогу, а зосереджується на гідному завершенні участі. Славомір Менцен увесь цей час був активний, а тепер він просто виснажений. Фактично кампанія почалась наприкінці серпня, офіційно першого вересня. Вже позаду вісім місяців виснажливих поїздок із зустрічі на зустріч. Вісім місяців. Це сотні виступів по всій Польщі, іноді кілька за день, часто щодня. І на кожному він має говорити одне і те ж. Подейкують, що штаб потрапив у пастку трьохсот повітів. У Польщі їх триста чотирнадцять. І штаб вирішив, що Менцен стане першим кандидатом, який відвідає кожен. Це титанічна праця, але це як ставити рекорд Гіннеса. Але далі постає питання, навіщо? Що це дає? В політиці, як на полі бою, головне результат. А в разі Менцена ми бачимо покатеньки на електросамокаті, замість того, щоб затриматись довше. Поспілкуватися із народом, зробити більше фото, потиснути більше рук. І це одна з помилок його кампанії. Він виглядає зневажливо та сам дискредитує самого себе в очах своїх же виборців. Історія про те, як Менцен утікає на самокаті, стала мемом, символом кампанії. Парадоксально, але вся ця критика з'явилася тому, що все йшло занадто добре. Подивіться на цифри. П'ять років тому Босак назбирав шість і вісім відсотків. Два роки тому Конфедерація зібрала сім і два відсотки, а тепер Менцен має одинадцять відсотків, навіть у найгірших опитуваннях. Це колосальний успіх для Конфедерації. Але ніхто так і не думає, бо активісти Менцена вже бачили вісімнадцять відсотків, вони вже бачили Славоміром президента Польщі. А тут знову боротися на низах. І навряд чи їх переконають навіть такі факти, як, наприклад, те, що їм вдалося фактично витіснити відверто проросійського Гжегоша Брауна, який бореться з євреями, українцями та здоровим глуздом. Бо після того, як він запустив протокол один відсоток, лише б диво могло б дати йому понад п'ять відсотків. А якщо він матиме менше, це означає, що на правому фланзі залишиться тільки Конфедерація. І що ще важливіше, конфедерати вирішили піти у мейнстрім.
І позбулися найбільш шизанутого баласту у вигляді Корвіна і Брауна, таким чином відбілюючи себе серед народу і закликаючи побільше голосів із злощасного Тіктоку. А тим часом ті кільканадцять відсотків підтримки, які має Славомір Менцен у соцопитуваннях, це наразі стеля, скляна стеля конфедерації. Звідки вона береться, якщо тих людей, які могли відштовхнути поміркованих виборців, як Браун, уже немає? А з того, що конфедерація, окрім того, що показує свої прокатолицькі погляди, не може достукатися до старших виборців, незважаючи на це все. А людей похилого віку дедалі більше, і їх буде ще більше. Головне, вони голосують. Молодь здебільшого неактивна у голосуванні. Тебе може обожнювати молодий виборець, але як буде гарна погода, травневі свята, то він поїде з дівчиною з міста і забуде проголосувати. Або піде з друзями на пиво і не візьме паспорта. А старші поляки ні, вони підуть до церкви, повернуться з неї і зайдуть на виборчу дільницю проголосувати. Конфедерація не вміє до них достукатися з кількох причин. По-перше, через агресивний бунтарський характер партії. Бо якщо хочеш бути антисистемною партією, просто такою іншою, яка всі прожене і наведе порядок, бо ще не була в владі, то старші люди завжди проти цього, і воно їх трохи непокоїть. І ще одне. Кшиштоф Босак, Славомір Менцен, окрім всієї божевільної ізоляторської позиції, виглядають як абітурієнти, ніби ось-ось мають скласти випускний іспит. Часами вони виглядають на сцені, неначе сидиш на парах і слухаєш презентацію незацікавленого в темі одногрупника, який зазубрив матеріал на пам'ять, а суть так і не зрозумів. Але чи хоче хтось такого хлопця бачити президентом? Це питання може собі поставити старший виборець. І як цьому зарадити? Один варіант уже спробувала конфедерація. Вони намагалися достукатися до священника-монаха Тадеуша Ридзика, який володіє медіа-імперією. Одне-два інтерв'ю на Радіо Марія могли б зробити Славоміра Менцена більш переконливим, більш серйозним кандидатом в очах літніх людей. Але запрошення вони не отримали. Менцен з Торуня, але в Радіо Марія його не пустили. А є ще один спосіб. Менцен міг би створити образ надійного чоловіка, показавши себе з бабусею. Простий жест допомоги, коли вона його хвалить, створить враження турботливості та довіри, що позитивно вплине на старших виборців. Тож, які мої враження? Менцен намагається косплеїти Трампа.
Але виходить це як у тому мемі, де мама каже: у нас вдома є свій Трамп. І це він. Жодного вигляду президента, більше схоже на звичайного чувака, який хоче виглядати важливим, а насправді виглядає смішно. І я прийшов послухати його, але він мене не переконав. Мова про щось абсурдне. Відчепіться від наших кур! Що вони вам зробили? Що ми їх ще маємо реєструвати? Типова популістська риторика, але без конкретики, без ідеї, що може реально змінити ситуацію. Він сміється з конкурентів, типу як Ческовський витратив двадцять мільйонів на варшавські туалети. Це свідчить про його бажання звести дебати до порожніх змагань, а не серйозних обговорень політики. А ще пропонує, а давайте вийдемо із зеленої угоди, будемо виробляти більше електроенергії без обмежень. С Ш А ж вийшли з Трампом, і що? У них вже все окей. Тут ігнорується розуміння того, що вихід із міжнародних угод та екологічних зобов'язань може призвести до економічних і соціальних наслідків. І саме найголовніше, він не забуває про Україну. Так, про нашу рідну Україну. Чому ми маємо допомагати Україні, каже він. Це не наша війна. Хай самі вирішують. Це популістський жест, і він розламує навмисно європейську єдність і підіграє Російській Федерації у війні з Україною за мир в Європі. Адже українці – перша нація, яка бореться не тільки за свою державу, а за цілісність Європи. І це факт, з яким потрібно рахуватися. Його стиль нагадує презентацію на заняттях, як я вже казав. Коли одногрупник зазубрив реферат і просто його відтворює. І навіть поставити питання йому не можна. Здається таке враження, що він не має бачення майбутнього, лише повторює популярні гасла. Наприкінці він одягає кепку, сідає на самокат і пафосно від'їжджає. А його фанати намагаються за ним встигнути. Хтось пішки, хтось на велосипеді. Але навіть цей жест – лише чергова спроба створити ілюзію близькості із народом. перше травня мав би бути важливим моментом для Менцена, але його позиція, зокрема антиукраїнські та ізоляціоністські погляди, не сприяють інтересам Європи. Як польський політик він хоч не прямо, але виступає проти європейської інтеграції, за католицькі цінності консервативні, що часто не збігається навіть з його виборцями, бо виборці спочатку думали, що він буде типовим класичним таким націоналістом, а він виявився консервативним прохристиянським націоналістом. Більшість виборців від цього його були здивовані, і тому це, можливо, ще одна причина, бо Менцен щиро не спілкується зі своїми виборцями, він просто реалізовує методички, які йому були дані.
Тож, через два тижні на виборах побачимо, яку підтримку він отримає. А на сьогодні у нас все, любі друзі. Пишіть свої думки, що ви думаєте, хто ваш фаворит з кандидатів у польські президенти. А також підписуйтеся, ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, пишіть свою думку. Слідкуйте за бурею розквіту, бо саме ми будемо ближчим часом приділяти найбільше уваги польським виборам, а також подіям, які відбуваються в Європі. Громом і вогнем!